В російських головних пропагандистів підгорає.
Ja, воеватischen con russischen Soldaten, deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren.
Щоразу, коли Україні надають нове сучасне обладнання, представники росЗМІ починають відчайдушно верещати з телеекранів. Від розуміння свого безсилля вони лише вкотре розкидаються безглуздими фразами про знищення усього світу. Володимир Соловйов знову вибухнув погрозами в бік Великобританії, Франції та Німеччини.
Подонки нацистские. Закатать вас в асфальт придется один раз.
Цим гучним істерикам Соловйова передували заяви очільників держав. На саміті НАТО у Вільнюсі президент Франції Еммануель Макрон оголосив, що вони передають Україні ракети великого радіусу дії. Йдеться про крилаті ракети «Scalp». У Кремлі назвали рішення Франції помилковим і пригрозили наслідками для України. Та кремлівський прихвостень пішов з погрозами іще далі. В ефірі свого пропагандистського шоу він закликав бити ракетами по Парижу у відповідь на постачання Україні крилатих ракет, переймаючись, що вони можуть долетіти і до Москви.
Ракеты, которые могут там неизвестно сколько лететь, то ли триста, то ли пятьсот, теоретически могут долететь до Москвы. А по Парижу не хотим долбануть?
Замість того, аби припинити війну і вийти з території нашої держави, Соловйов вигадав план помсти. Він заявив, що у відповідь на кожен подарунок, який летить на територію Російської Федерації, потрібно запускати ракети по столиці країни, яка надала Україні ці ракети. Та він, мабуть, забуває, що ті країни є членами НАТО, і в разі такого сценарію з Росією церемонитись не будуть. У конвульсіях пропагандист пропонує бити по Лондону, Парижу, а Німеччину то взагалі стерти із лиця землі за те, що ті мають намір видати новенькі леопарди.
Летит из Британии, ну то есть британская ракета, по Лондону. Тут же шарахнуть по Лондону в ответ. Французским запустили, по Парижу захерачить, чтобы знали, сволочи. Но про Германию вообще не надо говорить. Стереть с лица земли.
Та кульмінацією виступа пропагандиста стала вистава одного актора. Соловйов, плюючись, перейшов на німецьку мову.
Посылайте панцирь nach Ost. Ja, воеватischen con russischen Soldaten. Deutschen Soldaten und Offizieren, Marsch, Marsch nach und nicht kapitulieren.
Від таких заяв стало смішно навіть опонентам російського журналіста, адже зрозуміло, що усі ці слова не мають ніякого сенсу. Західні партнери продовжать надавати Україні важке озброєння доти, доки це буде необхідно, адже Росія розуміє лише мову зброї. І чим більше її у нас, тим швидше країна-терорист буде поставлена на коліна і більше не нестиме загрози.